Якою Лозову бачить молодь? На площі біля міського палацу культури проводився конкурс графіті. Його учасників було п'ятеро. Вони переважно новачки у цій справі, проте їхні роботи, зазначали у підсумку судді, вийшли змістовнішими, ніж у попередніх конкурсах.
Более разнообразная тематика. Если в первый раз вообще были, по-моему, только одни слова, и первое место там было слово вместе с портретом, то в этот раз участники изображают уже более творческие композиции, целые прям рисунки, шедевры, <laughs> можно сказать.
Сверху крила як освобождение советской армии. Вони білі, вони приносять мир і добро. А це темно-синє, це хаос фашистського війська.
Діана працює аерографом. Розповідає, її основна робота – кропітка, можна сказати, делікатна. Надписи, невеличкі картинки. На такому великому полотнищі вона малює вперше.
Получається. Во всяком случае, мені вже нравится так потихоньку.
Для Марини це графіті також дебютне. Вона закінчила художню школу, але балонами малює вперше.
Ну, как бы мы некоторые детали знали, а тут уже как-то по ходу дела так, ну, импровизируем.
Тоже экспромт, ну.
Дощ, який пустився після обіду, трохи завадив художникам.
Намок стенд, и краска не удерживается, как положено, не ложится, как должна ложиться.
На думку деяких учасників, дощ у їхні картини навпаки вніс свою імпровізацію. Витирати патьоки вони не стали. Близько години всі працювали. Трійка переможців отримала подарунки від спонсорів – рюкзаки і флешки. Організатори зазначали, було чимало бажаючих прийняти участь у конкурсі графіті.
Дуже багато зацікавлених конкурсантів, але поки що в нас немає можливості більше охопити і більше взяти учасників на проведення цього конкурсу.